Дружина. Ну, надіємося, що щось поможе. Ну, самі чули, вам сказали, мають клійонку якусь тимчасову. Що пожежники залишили. Далі не пішов. Тушили.
На момент ситуації, яка відбулася, я не була вдома, була на роботі, але подзвонили з дому, сказали, що горить будинок, так як ми проживаємо близько підстанції. І ну, в той момент мене з роботи підвезли додому. Приїх... В першу чергу я приїхала, побачила вогонь. Дуже сильний, коли вже їхала, було дуже страшно. І ще знала, що син сам почав тушити це все. Е, ну, паніка, звичайно, паніка, да, страх, е, ну,
Злякалась? Сильно понищили будинок.
ну, покрівля геть повністю понищена, так як бачили. Всередині я встигла ту воду все трохи забрати, але воно, напевно, все, і електрика, все понищено.
Оговтались трошки, чи ще ви в такому стані стресу?
Ну, ще, ну, ще всі мені от телефонують колеги, всі кажуть, що це, що в мене якби ввечері буде страх. Реально боюся, от навіть заходжу в хату, мені страшно, на вулиці якось спокійніше, ніж в будинку. Ну, ніколи не, не стикалася з такою ситуацією.
Я бачу, у вас весь все подвір'я всипано, да?
Так, так, і подвір'я, і там город повністю, і ну, дуже такі уламки страшні, що.
Ракети.
О, а попередньо, що будуть ті покривельники накривати, помірюють, треба, скільки кроків, скільки цього треба. Ну, десь
Так, щоб воно максимально швидко.
Максимально швидко.